Ну, я хочу взагалі розпочати з того, що цей тур є феноменальний. І феноменальний по деяких критеріях. По-перше, атмосфера, яка серед артистів і взагалі атмосфера на концертах. Ви знаєте, за багато років участі у багатьох турах, у багатьох музичних проектах і відігравши, напевно, не, ну, не одну сотню, а може й тисячу концертів в своєму житті, я е, вперше потрапив в таку компанію однодумців, в так, в настільки теплу, настільки рідну, і хочу сказати, що цей тур просто для для мене є як свято. От кожен день свято. І Горгі Шеллі, і Друга ріка, і Фома, і Скай, і, і Петриненко, як наш так великий батько такий, знаєте, всі, всі настільки е, чудові люди, настільки класне, я ж кажу, створення тої атмосфери. І на концертах це дуже цікаво виглядає. По-друге, все-таки ціль дуже благородна. Ви знаєте, я живу останні десять років в Києві і досить часто дивлюся, проїжджаю повз собор, який стоїть вже багато років недобудований. І коли я дізнався, і коли нам запропонували, власне, Сергій Архіпчук мені запропонував, режисер цього проєкту, взяти участь е, у благочинному турі, щоб все-таки зібрати кошти на добудову собору в Києві, я погодився з задоволенням, тому що це одна з найкращих пропозицій – робити благочинні тури в таку гарну пору, коли всі їздять більше за політичні якісь на політичні заробітки, а тут можна реально щось зробити своїми зусиллями. Знаєте, велика честь, воно <clears throat> відкладається все, і через багато років буде такий приємний, приємний спогад про те, що ми все-таки такою командою приклалися до тої теми. Ну і третє, я можу сказати, що церква і рок-музика, греко-католицька церква і рок-музика, ще пару років тому вони були якось непоєднані, так? Тобто важко було уявити, що український рок може бути, власне, під патронатом церкви, робити такі проекти.